На цій гідроелектростанції дніпровська вода з 11-метрової висоти падає на турбіну, яка і виробляє електроенергію. Звідси кіловати надходять до єдиної енергосистеми України, а там координують, де саме вони потрібні. Це дозволяє збалансувати розподіл енергії у момент перепадів удень або вночі та безперебійно поставляти її споживачам навіть у разі аварій чи ремонту на станціях. Виробники електроенергії, постачальники та генеруючі компанії висловлюються за приєднання нашої держави до такої ж системи, але більшої, європейської. Це, на їхню думку, сприятиме набуттю незалежності нашої країни від російських енергоресурсів і дасть можливість електростанціям працювати на повну силу. Особливо гостро це питання постало зараз, коли українські теплоелектростанції простоюють без донбасівського вугілля, адже єдина європейська енергосистема передбачає і єдині закупівлі палива для станцій.
Сегодня, если у нас 40 тысяч мегаватт мощностей станций, которые обслуживаются, ремонтируются, и персонал, вот, например, на там, Трипольской ГРЭС работает два блока, а четыре стоят. Ну, на четырех, которые стоят, персонал выходит на работу и ремонтируется. Это затраты, эти затраты относятся на тарифы. А так они будут работать все четыре, они будут на себя зарабатывать. Поэтому произойдет стабилизация вот, тарифов.
Експерти наголошують, енергосистему України потрібно приводити до європейських стандартів, перш за все, правову та екологічну базу. Наприклад, показники шкідливих викидів нам треба зменшувати в 10 разів. Аби об'єднати українську енергосистему з європейською, потрібно 2 мільярди гривень. Кошти на це шукатимуть як у держбюджеті, так і у європейських партнерів.
Система, которая позволит автоматически в режиме регулировать частоту и мощность. Главный, главный вопрос, который нужно решить. Все остальные вопросы более, так сказать, мелкие, которые решаются тоже сейчас реконструкцией сетей.
Бурштинська ТЕС, яка знаходиться в Івано-Франківській області, вже 14 років працює в єдиній енергосистемі Європи. Вона є яскравим прикладом вдалої взаємодії української електромережі з європейською. В листопаді 2006-го аварія на двох лініях електропередач через різке похолодання відімкнула постачання енергії в кількох країнах Західної Європи. Допомогла європейцям остаточно не змерзнути саме українська ТЕС потужністю в 2400 МВт. Рустем Бекіров, Олександр Фінько, «Соціальна країна».